Слава Україні! сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує виконувати поставлені бойові завдання на Покровському напрямку Донецької області. Тож вашій увазі статистика втрат ворога в смузі відповідальності нашої бригади за тиждень, що минув. В період з двадцять другого по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили тридцять дві ворожі атаки. При цьому російські окупанти втратили сто тридцять дев'ять піхотинців, дев'яносто Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, дві одиниці Б П Л А типу «Крило», три авто та дві одиниці мототехніки, одну артсистему, три засоби спостереження та розвідки, а також десантники сорок шостої бригади знищили точку злету Б П Л А противника. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це сержант Максимчук Олексій, молодші сержанти Загородній Микола та Юрченко Павло і солдат Голубник Віталій. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви. Підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!